Серед головних симптомів хворих на Д Ц П виділяють порушення рухової активності. Іншими словами, це неправильний розвиток статокінетичних рефлексів. При корекційній роботі з дітьми, хворими на Д Ц П, необхідно багато уваги приділяти розвитку загальної і та дрібної моторики. Але необхідно їх проводити, ці вправи, систематично, регулярно, дозовано і з поступовим ускладненням. І які вправи можна використовувати? Ну, одна з них, наприклад, вправа кільце. Це коли всі пальці з'єднуються із великим пальцем. Спочатку це робиться на одній руці в повільному темпі, потім на іншій, а як дитина вже оволодіє навичками кожної руки, можна об'єднувати дві одночасно і прискорюючи темп. Але на це потрібен буде час. Наступна вправа, назвемо її так умовно лезгінка, проводиться в такому плані. Ліва рука зігнута в кулачок, великий палець відведений в сторону, пальці повернуті до дитини. Права рука лежить у горизонтальній площині. Потім на рахунок дитина змінює положення. Безумовно, їй дуже важко буде спочатку виконати таке переключення, але з часом, якщо постійно тренуватися, їй буде це зробити легше і прискорюючи темп. Можна виконувати під музику. Дайте дитині м'ячик, якщо нема м'ячика, можна горіхи, каштани, ну якийсь, можна меншого розміру м'ячик. Дитина кладе одну долоньку в таке положення, іншою накриває м'ячик і катає по площині. Коли в неї вже це добре буде виходити, можна попросити її, щоб вона катала м'ячик якимсь одним пальцем по долоньки, до кожного пальчика. Потім можна перевернути, так само пропрацювати іншою рукою, іншими пальцями. Успіхів!